Із жахливим зубним болем віце-чемпіонка Європи Кіра Макогоненко виходила на фінальний бій проти англійки Рубі Катберсон.
Я не могла не то, що думати, я відкрити рота не могла, тому що він настільки в мене боліло.
Хотів не випускати, але вона чемп, вона как би захотіла, сказала, що все, буду виходити навіть без фізухи робити свою роботу.
Англійці Кіра поступилась. Ця поразка дала їй мотивацію.
Єдине, що я скажу, що наступна Європа, я буду перша і буде золота медаль.
У півфіналі Кіра впевнено перемогла угорку Патрісію Петріан. Важче було у першому поєдинку. В чвертьфіналі проти азербайджанки Насірлі Банучичак.
Вона виграла всі міжнародні турніри нокаутами, вона просто розривала цей рік всі змагання.
Перший раунд Кіра програла. У другій половині наступного почала забирати перевагу на свою користь і вже в третьому зробила все, аби перемогти. Після бою підійшла до суперниці і піднесла догори її руку, як теж переможниці.
Вона доволі сильна фізично була, тому я її втішила, так підняла руку.
Бронзову медаль на чемпіонаті Європи здобув Владислав Желізнов. З ним спілкуємось відеозв'язком. Зараз хлопець вдома в Мукачеві. Розповідає, як переміг суперника з Молдови і вийшов у чвертьфінал.
Я був готовий максимально викластись, як ніяк перший бій, і треба викластись по повній. І так і сталося. В третьому раунді одразу я йому попав, пару разів йому відчитали і все. І бій достроково переміг.
Далі Влад переміг італійця Деміко Матео, а поступився у півфіналі англійцю Адаму Маку.
Я дуже вдячний за те, що я пройшов через цю поразку. Ну, вона мене зробить сильнішою. І чекайте мене наступний рік, ви мене не впізнаєте.
Ще одна львівська боксерка Діана Дудин стала п'ятою на чемпіонаті Європи. Зараз боксери готуються до вересневих обласних і національних стартів. Алла Васьковська, Юрій Кісь, програма «Очі».